Всім привіт! І ви на каналі Цікаві факти. Сьогодні я розкажу вам п'ять фактів про картоплю, які ви точно не знали. А ви заварите чай, сідайте позручніше, а ми починаємо. Перший факт. А ви знали, що батьківщиною картоплі є Південна та Центральна Америка? А в Європі вона з'явилася вперше в другій половині шістнадцятого століття. Факт два. Картопля вперше почали вживати в їжу індіанці чотирнадцять тисяч років тому. Факт номер три. Така страва з картоплі, як чіпси, які ми всі так любимо, були винайдені зовсім випадково. Одного разу відвідувач ресторану побачив, що картопля фрі, яку йому принесли, була занадто товстою. Щоб пожартувати над тим відвідувачем, кухар нарізав картоплю так тонко, як тільки міг. Це були перші сухі чіпси. Факт номер чотири. Картоплю розводять не тільки на землі, а й в космосі. Саме вона була першим овочем, вирощеним за межами нашої планети. Відбулося це тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в космосі на борту американського космічного судна під назвою «Колумбія». Факт номер п'ять. Раніше картоплю, як тільки вона була завезена в Європу, вважали отруйною і використовували тільки в декоративних цілях. На сьогодні все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і напишіть в коментарях, скільки раз за сьогодні я сказав слово картопля.